Вітаю, друзі, на своєму каналі. Зараз збираюся оприскувати полуничку борною кислотою. Трошки я запізнилася з цим ділом. Оце якраз зібралася, друзі. Дивіться, що я побачила. Це я не вперше бачу, вже декілька років я таке бачу. Це я думала, що це спочатку довгоносик, але коли придивилася, ні, це не довгоносик. Може, це в мене зараз довгоносик, але я вже декілька днів бачу його. І в минулому році бачила, так, зняла я його. Так, це, а ну зараз подивимося. Це, друзі, я знала, що це шкідник, бачите, такі крапинки. Шкідник Оленка Волохата. Я його чавлю, роздавлюю, унічтожаю. Оце вже скільки днів я його збираю, я дивлюся, вечором з'являється. Але в мене не так багато його. Люди розказують, відео дивилася відео, люди розказують, що в людей прямо на садових деревах дуже багато оцієї Оленки Волохатої. І виїдає просто дуже сильно виїдає врожай, виїдає квіточки, і нічим не можна його побороти, оцих шкідників. Нічим не побореш його, кажуть так. Я, друзі, не оприскувала. Ну, на початку, ще не початку, ранньою весною, я актеліком обрискувала. Ну, а потім цими всіми вертімеками, ну, ще хочу актоцидом побризкати. От. І бітоксибіциліном можна. Ну, я хочу його розмножити, ще не купила, друзі, його. От. Ну, я дивлюся, в мене не дуже його багато, де-не-де з'являється. От. І хімією ніякою бризкати не буду, бо полуничка квітне, і вже десь маленька полуничка така вже висить, бачите, це бріла у мене. Ось я бачу. Оце так. Вийшла під вечірок, зібрала. Ну, де побачила. Оце щось роблю, побачила. Щось роблю, побачила, витягнула, роздавила. І знаєте, що ще я чула? Що треба синій посуд ставити сюди, де полуничка, ну, де дерева або де Полуничка, ставити синій посуд, вона злітається. Оце і тоне у воді. Ну, я щось не бачу. Я, правда, поставила вже коли. Вже поставила під вечір. Не бачу поки. Побачу зранку. І на іншій стороні городу теж поставила там синій посуд. А це так, поки щось роблю, оце, бачите, знову ось. І дістаю, і давлю її. Оце. Ну, його все не витягнеш. Це ж в мене не один кусочок полунички. В мене багато її. Що зможу, те дістаю. Ну, теж ж поставила отак синє відеречко. От. Ну, а ще хочу бітоксибіциліном, може, попробувати. Це ж все-таки біопрепарат. От. Ну, а замітила, що днем її нема. Цієї волохатої, <laughs> цієї волохатої Оленки немає. Ну, або є, дуже мало, а ввечері вона з'являється. Ну, так, друзі, оприскую я. Друзі, оце вже під вечір згадала, що я не підживлювала полуничку борною кислотою. То мороз, то те, то се. Так, 0,60. Мені треба 1 грам. 1 грам. Буквально 1 грам. Буквально 1 грам мені треба, щоб було не більше. Отак, хай буде. Залью зараз кип'ятком і хай розчиняється. Оце винесла помідорки на закалятися. Такі вони гарненькі. Я їх поливала янтарною кислотою, а сьогодні підлила зеленим добривом кропивою. Так, ну а борна кислота, зараз по полуничці побризкаю. Це мало 2 літри я розчинила, але. Але чоловіка нема вдома, і я сама не справлюся з великим оприскувачем. Так що скільки оце побризкаю, завтра ще. Якось так. Ну, що ще я взнала про цю Оленку волохату, мохнату? Те, що раніше її не було в Україні, а з'явилася у нас десь років 5 назад.
І її тяжко дуже вивезти. І з'явилася вона в нас десь із Азії. Якось вона до нас попала із Азії. Може, з якими фруктами, може, з якими квітами. Ну і так вона розмножується. Але треба якось з нею боротися. Ну, ще попробую біопрепарати. Треба пошукати, друзі. Треба пошукати, що діє на цю Оленку Волохату. Ну, ось так, друзі, трошки обробила сьогодні, підживила, можна так сказати, не обробила, а підживила борною кислотою, бо треба. Полуничка требує бору. Частково, трошки там, трошки там, завтра в іншій стороні, на пізню, пізня ще не квітне. От. Завтра обризкаю пізню. Так що ось так, друзі. Сьогодні зранку я слухала одного православного священника в Ютубі. Я його раніше ніколи не бачила, не чула, та навіть не знаю, звідкіля він. Але він каже такі правильні слова. Він сказав, що Україну може чекати голод, не тільки Україну. Тому що оці заморозки зараз просто пошкодили всі врожаї. От. Дуже багато пшениці пошкодили, ячменю. І те, що може здорожчати і м'ясо, і хліб, ну і всі продукти. Ну, що він каже? Правильно, я читала Біблію, я знаю, що колись в біблійські часи давали землі відпочивати. 6 років земля дає урожай, а на сьомий рік, ну, вони робили запаси великі, і на сьомий рік давали землі відпочивати. Потім знову земля давала дуже великі врожаї. Ну, а ми зараз, виходить, ну, фермери наші насилують землю. Це так виходить. Оця кукурудза, оці всі, що зараз засівають таке, щоб було вигідно продати. От, і це дуже виснажує землю. Земля виснажена. Виснажена і то, що вітра дуже сильні. Ну, я знаю, ми в Дніпрі, то дуже сильні вітра. От. І дощу немає, зимою снігу немає. От весна, скільки вже дощу немає. Це дуже... Ми вдома можемо полити трошки, а десь поля, це ж не польєш. Ну, так, друзі. І що, навіть полити це поле треба, якщо полили його, то вітер знову просто висушить. Вітер знову висушить оту землю.
Ну і то, що вирубали всі посадки. Раніше були посадки, я пам'ятаю, як я ще ходила в школу, ми їздили там, возили нас на поле, щось там, ну, практику якусь проходити, ми там працювали на буряки, на те, на се. Ну, тоді в всіх школах так було. От. То я знаю, всюди були посадки по полях. А зараз, кажуть, їх вирубали, там було багато акацій. От. І акація це ж і для бджіл дуже, ну, це медозбір і захищає акація дуже гарно поля. От. Вирубали всі акації, тому що гроші людям потрібні. І він казав, що фермери дуже жадні стали. Ну, це що землю хімією дуже, дуже травлять землю нашу хімією, і вона не може відновитися, наша земля. Ну, ось так, друзі, отаке я сьогодні чула, і я з цим священником дуже-дуже згодна. Те, що він все казав, це правда. Ми хоч вдома якось я там кропивою підживлюю, роблю настій кропиви, це все натуральне. От, мульча. Бачите, от в мене там полуничка, мульча захищає якусь землю. Стараюсь так трошки по, як то кажуть, по-природньому все робити. Ну, це в мене що, маленький участок, а коли поля в людей, то звичайно, це земля наша виснажена. Ось так, друзі. Ну, добре, на цьому я закінчую. <laughs> Хочу попрощатися. Бажаю вам крепкого сну сьогодні, мирного неба, щоб наше небо ніхто не смів потривожити, Божих благословінь і гарних врожаїв вам, дорогі друзі. І підписуйтесь на мій канал, дуже прошу вас, і ставте вподобаєчки. І всього вам найкращого, друзі. Всім пока-пока.